Доброго вечора. Ми любі передплатники україномовного каналу. Вийшли з Максиком на прогулянку. Що то? Хвилин 20, може пів на сьому. Тривога нещодавно лунала. Зараз вибух якийсь був. На жаль, Максик кудись мене тягне. Красиво, прохолодно. Зараз чи 11, чи 12 градусів морозу. Завтра ще прохолодніше буде. Дивіться, які дерева. Красиві крижани. Прям як крижане серце було. Як холодне серце. Прям як у мультику в тому. Все таке по-справжньому зимове. Пішли вже додому навіть. Вітерець ще дує. Ще й обіцяють 27-29. Таке. Вибухи, тривоги, мороз. Але дивіться, як красиво. Сніжок вже хрумкає під ногами. Все обледеніло, закрижаніло, як сказати. Ладно. Будемо сподіватися на краще. Переживемо все. Все буде гарно. Все, усім. Так, де ж я впаду, не дай Боже. Усім тихого вечора, спокійного. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все красиво. На добраніч, мої любі. Максику, скажи що-небудь. Пока.